Катя, і чого вам не спиться, Катю?
Вас шукала.
Слава Богу тоді. Це правильне рішення було. Катю, скажіть, які ви знаєте фрази, слова, ну, скажімо так, із переліку ТП Бінго?
Ще раз.
Ну, ви знаєте оці фрази, котрі належать до переліку ТП Бінго? Ну, ТП, ви знаєте, хто така, так? Тупа П, ну, знаєте.
Тупая пизда?
Так. От ви знаєте ці фрази, котрі їм притаманні оцим ТП?
А якщо я їх взагалі, ну, типа, я вважаю, що мені це не треба.
Я просто хотів би, щоб ви мені підказала. Я ж не кажу, щоб ви їх брала на вуста, а мені підкажіть. От я знаю декілька, от дивіться, от я знаю, наприклад, таку фразу, що якщо кохаєш бабу, то покохаєш і її дитину. Або я знаю таку фразу, що чужих дітей не буває.
Стоп, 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 стоп. А яким чином тупа пізда, якщо ти кохаєш жінку, не бабу? В смислі, якщо ти кохаєш бабу, ти покохаєш її дитину, ти ахуєл?
Катю, ви чого так розмовляєте?
А чому ви так розмовляєте, що ви вважаєте, що дитина це що, обсяг?
Будь ласка, поводьтеся культурно, Катю. Ну не можна ж так. Ну, слухайте, давайте будемо говорити інтелігентно.
Ні, чекай, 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 чекай. А чому ти вважаєш, що дитина це що?
Це не що, це хто? От, я сказав про фрази, котрі властиві для вжитку різними ТП. Катю, що там з вами? Де ви там? Катю?
Я перед вами.
Та ні, слухайте, щось, я не знаю. О, от тепер. Бо тут буває таке, що, знаєте, співрозмовниця бах відхиляє камеру, сама жлуктить, щось п'є, ковтає, а потім продовжує розмову. Ви не пийте, будь ласка. Отже, я просто кажу, я зараз не даю оцінки дітям, так, діти це хай будуть, це діти. Ось, їх ми точно ні в чому не звинувачуємо. Ось, а ми просто говоримо про ті фрази, котрі беруть на вуста різноманітні ТП. Ну, наприклад, вони говорять, що...
Тупорылая пизда, я це називаю.
Ось, так. Значить, так от я кажу, що, от, наприклад, що тобі жінки такого зробили, що ти їх так ненавидиш?
Ну чекай, ти зараз хочеш мене викликати на те, що я недомамка і кажу на ТП тупорылая пизда.
Катю,
Те, що ти маєш на увазі, всі мають на увазі, що ТП – це тупорылая пизда. Ну, але лише тільки я можу про це сказати, так?
ну, не тільки ви, є і інші просунуті сучасні такі люди без комплексів. Слава Богу, ви ж мене дочекались, тому ми з вами говоримо так, знаєте, така невимушена світська розмова у нас. Отже, які ще фрази вживають різноманітні ТП? Вам доводилося ж чути, правда ж?
Ну, я мама, яка має сина, якому 5 років.
Та при чому тут ми не говоримо особисто про вас.
І
Можливо, у вашому оточенні, там, серед ваших там знайомих, колишніх однокласниць траплялися.
знаєш, я тобі хочу сказати, що мені абсолютно пощастило. Я себе акумулювала настільки, що в мене прекрасне оточення, що в мене немає цих ТП.
Так.
Ми всі сидимо і кажемо: блядь, ну заебал, ну пойдешь, ну пойдешь. І все, розумієш?
І ще раз, а ну, це до кого ви таке говорите, пойдеш? Хто це там куди пойде?
Це було утровано. Це було просто сказано між строк.
Куди? Вибачте, я не знаю такого слова. Утровано. Бачите, ну яке...
Не виривай між стрік, пожалуйста.
Катю, ну я перепрошую, така моя лексична обмеженість, ну я не всі слова в цьому світі знаю, Катю.
Я оце дивлюсь і думку гадаю. Ви дійсно питаєтесь хайпанути на мамках?
Та ні в якому разі, Катрусю, ну хіба це... По-перше, по-друге, я завжди прошу говорити якісь українські відповідники, що таке хайпанути, можна зрозуміти, ну, українське слово є таке?
Да.
То що воно означає, хайпанути?
Лексикон ви відкриваєте і читаєте, і дивитесь. Я вам не... <laughs> Я перепрошую.
Ні, так, Катрусю, ну так як це? Взяти, вживати там якісь китайські слова, а потім казати, що іди збігай перекладача знайди. Ну слухайте, ну це ж не серйозно з вашого боку. Давайте, як серйозні люди, не будемо легковажити. Що ви кажете?
Мені за це гроші не платять. Ви купаєте?
Звичайно, мені теж за розмову з вами не платять. Ну,
Але ви хайпуєте.
я не знаю, що ви маєте на увазі, Катрусю. Ми говоримо,
Катрусю, ти да сонечко, заєчка.
я пропоную вам повернутися до теми розмови про лексикон ТП.
А я, знаєте, що я вам пропоную?
Не треба мені пропонувати.
Знаєте, що я...
Краще пристаньте на мою пропозицію, Катрусю.
А ну, яка ваша пропозиція?
Продовжуємо розмову про лексикон ТП, про фрази, котрі їм притаманні.
Тупорылых пёс?
От так. Ну, наприклад, вони говорять...
А почему только я говорю, що это ТП, тупорылые пёзды? А чого ти жодного разу не сказав?
Ну, тому що я кажу скорочено ТП, тому що я менше матюкаюся, ніж інші люди. Ну, знаєте, от взяв собі за звичку, там, знаєте, матюки можуть перетворити людину на москаля. От я собі вивчив це правило багато років тому і намагаюся його дотримуватися.
А ти знаєш, що моє ім'я, моя фізіономія взагалі медійна?
Так, то що, Катрусю?
І ти, на мою думку, вважаєш, я так думаю, що хочеш на цьому виїхати.
Куди це мені виїжджати? Куди мені в'їжджати, куди мені заїжджати, куди мені виїжджати, куди мені під'їжджати, Катрусю? Я прошу розтлумачити, я щось не зрозумів.
Я не бачу взагалі рахунку о тому, що з тобою розмовляти.
Катрусю, стоп. <laughs>